І до новин спорту. У Чернівцях відбувся другий етап командного Кубка України з карате. За почесний трофей боротьбу ведуть три найкращих у вітчизняному карате команди Києва, Львова та Чернівців. Після першого етапу турніру, в якому чернівчани посіли друге місце, поступившись тодішнім господарям львів'янам, наші земляки виходили на домашнє змагання з серйозними намірами здолати титулованих суперників.
Турнір, участь в якому взяли кращі українські каратисти, викликав підвищений інтерес як у вітчизняних фахівців цього виду спорту, так і багаточисельної буковинської уболівальницької аудиторії. А самі змагання завдяки вмілій їх організації Чернівецької обласної федерації карате вилилися в яскраве спортивно-мистецьке свято.
Очень хорошее мероприятие, съехались все лучшие бойцы Киева, Черновцов и Львова. Это второй этап командного Кубка Украины, который проходит у нас в Черновцах, чем мы приятно рады, и которая лежала на организации нашей чемпионата. Украинская федерация карате Черновицкий осередок принял на себя организацию, и, как видите, у нас, слава богу, все получается. Надеемся, что черновцы победят.
Вирішальним в боротьбі за перше місце чернівецького етапу змагань став поєдинок між чернівчанами та львів'янами. Незважаючи на титулований статус гостей, наші земляки дали справжній бій іменитим суперникам. Знову свою високу майстерність і справжній характер проявив один з найталановитіших молодих вітчизняних каратистів Валерій Чеботар, який, незважаючи на серйозну травму, все ж таки здолав досвідченого львівського суперника. Коли в тебе сталася травма, яке запливло око, на серце йокнуло, ти в тебе як звернув на це увагу, чи як вплинуло це на подальші дії?
Насправді на подальші дії не впливало, тому що опитний спортсмен повинен збиратися і вигравати в будь-яких обставинах. Цей спортсмен є членом національної збірної дорослої, він перший номер в мінус 84. Я знав, що він дуже, дуже сильний суперник. Я знав, що мені потрібно перемагати. Я зібрав свої сили і зробив це.
Ще один переможний бал для господарів приніс Микита Ончуленко, якого, до речі, було визнано кращим спортсменом звітних змагань.
Було дуже важко. Бій тривав 3 минути. Багато хороший суперник був у мене з клубу «Юніон». Він був призером чемпіонату світу по карате, так що було дуже важко з ним битися.
Ну що, можливо, рідні стіни допомогли, чи як ти думаєш, що все ж таки тобі вдалося його дотиснути?
Так, вболівальники дуже підтримували.
В трьох же інших поєдинках сильнішими виявилися львів'яни, які відсвяткували перемогу над чернівчанами з рахунком 3-2. Потрібно зауважити, що наша команда виступала без своїх визнаних лідерів Євгена Мотовиліна та Олександра Дожука, а її кістяк складали вихованці спортклубу «Лідер».
Просто сейчас мы не делим этот турнир на команды, мы выступаем от области, поэтому я не подчеркиваю принадлежность спортсменов состоящих. Мы выступаем за Черновцы, за наш город, за нашу область, поэтому не имеет значения, откуда наши спортсмены. Главное, что они принесли победу нашему городу.
Переможним результатом багаточисельну вболівальницьку аудиторію чернівчани порадували в поєдинку з киянами, здолавши їх з рахунком 4-1, що й забезпечило нашим землякам друге місце у змаганнях командного Кубка України. Сергій Батюк, Ян П'ятковський, теми дня ТВА.
Таким був вівторок. Нагадаємо про головні теми.